В нас є наступний гість теж щодо незаконних рубок, Василь Курій, який теж прокоментував цю інформацію на сайті Львівської мануфактури новин. Він обурився, що, незважаючи на війну, Львівську область роз'їдає корупція і лісники тут попереду всіх. Галсільліс, підприємство обласної ради, яке, власне, є лісокористувачем. Василь до нас приєднується, так, є на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Василь, в мене просто така... Та, добрий вечір. У мене просто, в мене просто от, відчуття постійного дежавю з цими лісниками, з цими злодіями, непокаране зло, яке, ну не то, що повертається, воно нікуди ж не йшло, бо воно залишилося непокараним. Ну, до, доколі.
Таня, зберігай спокій. Нерви нам ще знадобляться.
Так.
Ну, дивися, я доповню деякі, деякі слова Дмитра. Е, зверни увагу, Дмитро сказав, що м, вони звернулися, а перед тим робили спроби звертатися до поліції. Повір мені, ці люди вже оббили всі пороги, всі пороги, які тільки можна оббити. І про те, що відбувалося в селі, знали всі. Таню, про це знали всі. Про це знала влада, про це знала поліція, про це знали всі, всі, кому тільки, ну, тому що гуділи бензопили, вирізали ліс, їздили лісовози, тут в нас е, снігу немає, дороги розбиті. Все це бачили всі і чули. Минулий раз, коли приїжджали активісти, Дмитро, зокрема, з хлопцями з Львова, так була ситуація, що вони мене попросили підстрахувати, і коли вони будуть вже знайдуть незаконну рубку, коли вони будуть фільмувати її, щоб попередньо не телефонувати в поліцію, щоб я підстрахував їх, і ми викликали поліцію вже безпосередньо, і я проконтролював виїзд поліції, коли вони будуть на місці. І коли Дмитро, це можна знайти в ролику навіть, коли Дмитро вийшов, там, ну, активісти вийшли, включили камери, почали вже знімати безпосередньо е, злочин, коли ріжуть е, ліс. Ми, я зателефонував поліцію, ми викликали поліцію. Рівно через три хвилини цей, ця, ці люди, які різали ліс, підняли слухавки, їм віддзвонили з поліції, вони кинули бензопили і давай втікати. Ці всі речі ми доповіли, звідки інформацію, від якого чергового, від якого оперуповноваженого вони отримали. Ну, і, от, і, і тому люди бояться. Е, тепер скажу тобі ще одну річ. Окрім того, що на місці все одно так Так сумно і, і жахливо, і в темі дуже багато людей, такі речі і рубки таких масштабів не відбуваються, незаконні рубки, не відбуваються без Львова. На такі речі, на такі дії добро дає Львів. Жоден лісгосп не, жоден лісгосп не дозволить на своїй території витворяти таке, поки не буде е, домовлено, проплачено, погоджено на рівні Львова. Це як мінімум. Тому що бензопила працює голосно. Це, це, ну, це не, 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 не якісь там копійки по кишенях красти. Тут всі бачать і всі знають, лісовози їздять, пилорами гудуть. Відповідно, на такі дії дається Львів, і це, це мафія. Мафія, в Вікіпедії написано, структура, в яку задіяні органи влади, правоохоронці, злочинці. От, от тобі звичайнісінька мафія, і тут не потрібно щось шукати. Декілька слів, Таню, розкажу про, власне, Галсільліс, як воно все відбувається, навіть з прізвищами.
Та я, я, я просто уточню, тому що ми це не сказали. Е, ділянка, на якій зафіксовані оці останні незаконні рубки, лісокористувачем є хто?
Галсільліс, наскільки я розумію, але я побачив в цій публікації, що окремо екологів, що там є і в Галсільліса, і в лісах України. Та це, ну, нема різниці, я не хотів би, знаєш, акцентувати на комусь окремо, тому що візьмемо Львівську область, Ліси України – це Анатолій Дейнека, депутат від «Слуги народу», Галсільліс, Юрій Холод, Львівська обласна рада керує, депутат від «Слуги народу».
Мгм.
Влада зосереджена в одних руках, і не потрібно десь тут ходити, щось і шукати дуже далеко. Галсільліс, і я це вже неодноразово говорив, це, ну, це моє оціночне судження, бо я до суду деколи ходжу за свої слова, це є організація, яка є годівничкою для місцевих політичних еліт. Хто є на даний момент при владі, той з них і отримує. З них добре мали Наша Україна, Партія регіонів, потім добре годувалися Бе Бе Пе, тепер це «Слуги народу». Ну так виглядає. І в один час, знаєш, вдалося трошечки, трошечки було вже притиснути цю лавочку, і дуже добре в нас вийшло. І в, в Львівській області перебувала на посаді така прокурор Ірина Діденко, і якось з нею спрацювалися і активісти, і громадськість, вона чула людей, і тоді було арештовано керівника Галсільлісу Володимира Мельника. Це було у двадцятому році. У двадцятому році. Е, він організував побори там з матеріалів справи, здається, там щось десять років йому світило, сума п'ять мільйонів, яку він збирав з усіх дочірніх підприємств. Але тепер от інформація для всіх. Коли він там працював і організовував ці побори, коли його арештували, у нього був заступник. Для прикладу, звали його е, Ігор Тренич.
Цей Ігор Тренер був до нього і залишився після нього. Скажіть мені, шановні мої глядачі, невже ж перший заступник, усіх разів заступник, не знав, що керівник негідний бере такі побори, адже ще ж працював механізм, це працювала команда. Наступне, юристом там був. Юристом там був чоловік, який мене, зокрема, потягнув до суду, Назарій Кульчицький, який звинуватив мене, що я завдав їм шкоди, бо я там називав їх насправді організацію, яка, яка, яка дуже багато шкоди завдає, завдає моїй країні. І ви знаєте, де зараз Назарій Кульчицький? Він є депутатом Городоцької міської ради, він очолює земельну комісію. Ось так воно все відбувається. І якийсь час після того, як було нанесено декілька таких ударів по цій організації, частина розбилася, частина залишилася на місці, але ніяких найменших висновків владою не було зроблено. Влада і керівним органом Галсільлісу є Львівська обласна рада. Це підприємство є її власністю. І хто рулить в обласній раді, той рулить і має з Галсільлісу. І можете мене вести за ці слова до суду. Е, в травні двадцять третього року відбулося, оприлюднили і швиденько перекрутили, е, і замнули, уже замнули. Травень двадцять третього року, війна, розпал війни. Е, екологи з національного парку знаходять на Старосамбірщині, на не дуже великій ділянці, знаходять е, двадцять одну тисячу пеньків. Сума, яку вони прорахували, збиток, вдумайтеся, вісімсот мільйонів гривень. І це все заминають. Юрій Холод, слуга народу, який зараз керує оцим всім процесом, про який я говорю у Львівській області, збирає робочу групу, і він навіть звертається до Міністерства екології, е, ніби крім нього, крім обласної ради, хтось має наводити лад безпосередньо в їхньому підприємстві. І двадцять одна тисяча рубка дерев незаконна, і вісімсот мільйонів сходять з рук. Зараз ми чуємо активізацію. Так, оце, що знайшли активісти, воно дуже на слуху. Чому, Таня? Тому що я чую зараз усіх, до мене ж люди багато телефонують, я не можу тим займатися, я фізично не маю сили займатися тим всім. Добре, що є люди, які ще приїжджають зі Львова і це роблять. Я просто не можу. І телефонують мені, я можу назвати населені пункти. Це Великосілля Старосамбірщина, Тиха, це село Тур'є, це Соснівка, Біличі, Стар'ява, Лопушниця. Люди телефонують безконечно. Це Дрогобичина, Стрийщина, Брюховичі, нещодавно Винники під Львовом. Люди телефонують, що просто активізація страшна.
У мене є запитання, Юрій Холод. Ну, що робиться в Львівській області? Ви ж, ну, ви голова обласної ради. Е, ну, ну, зрозуміло, я не знаю, гуманітарка крадена там, не знаємо, хто її вкрав, схоже, зійшло з рук. Шлях їздили, не їздили, зійшло, зійшло з рук. Ну, що, що ж, що ще мало в цій, цій області і що ще має відбутися, скільки має бути тих кримінальних справ і скільки ці люди мають жити просто в дикому відчаї. Люди, які телефонують всюди і скрізь, і коли вони телефонують в поліцію, вони отримують погрози. Вони телефонують в поліцію, кажуть, крадуть ліс, їм, їм через десять хвилин дзвонить смотрящий на селі і каже, хочеш Т Ц К? Або чи твої діти хочуть, або чи твої батьки там хочуть. Ну, це просто неймовірні тиски, і е, я з сумом заявляю вже по-новому, вже вертаємося до цієї теми, бо, бо Таню не хотілося говорити про це ліс, знаєш, везуть, везуть хлопців з фронту, з фронту, люди допомагають, люди працюють, частина лісу йде на фронт. Я не знаю, хто з лісників воює. Розумієш, не хотілося наступати на живе. Можливо, люди, які до війни, до активної фази війни, також були задіяні в ті, в ті, в тій сфері тої, тої лісової банди. Вони пішли воювати на фронт. І це також потрібно врахувати, що шана за це, що вони зараз воюють. І все перемішалося. Ну і якісь майже, от майже два роки було терплячки. Але, напевно, воно вже знову набирає таких обертів, що терпіти буде важко. Людей щораз менше, велика частина виїхала, велика частина на фронті, велика частина щось робить. Ну тож дуже зручний момент зараз чистити тили. І замість того, щоб весь ресурс максимально давати для фронту, зараз виходить, що його крадуть. Але знову ж, ми стикалися тим в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Е, я знаю, як діє система. Проти людей, Дмитро закликав виходити людей, ставати міцно до бою проти лісової мафії. Але я знаю, що проти тих людей виведуть інших. Інших людей, яких виводили вже проти нас. Проти них виведуть людей, які зараз волонтерять, які дають ліс для фронту, які дають гроші для фронту. І як з цим бути? Як бути з цим, що зараз, е, е, ну, Таню, це важко.
Ну, ну це, це таке, та. Тут, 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 тут.
Та це не таке, це не таке, тому що, тому що вкрадено на е, вісімсот мільйонів, а потім в церкві вишитий фелон, хрести позолочені і дрон на фронт.
І як діяти в тому випадку, розумієш? І як в тому, як з людей дураків роблять. Відповідно, все, що зараз можна зробити, це достукатися до ідіотів, які сидять у кабінетах влади, вибачте вже, бо це емоції. Просто ну, зупиніться. Ну зупиніться зараз, не дразніть вже так тих людей. Страшно подумати, що буде з усім, усіма нами, вами, коли закінчиться війна, коли люди зможуть з вами говорити, бо зараз одиниці можуть вам сказати правду. Але люди бачать, що ви робите. Дякую, вибач, трошки емоційно, але давно вже не говорив про ліс, знаєш, бо, бо не хотілося тему зачіпати.
Так, якось, е, завжди, е, завжди думаєш і міряєш, е, ну, по собі, що та ні, та як, та як війна, що ще може бути гірше, ніж війна, що ще може бути, ніж, е, загиблі хлопці, і коли в громаду привозять, е, е, тіло бійця, а тут, е, через, е, межу, через річку беззаконно, е, безсовісно, безсоромно рубають ліс. Е, і так ми, як Львівську мануфактуру новин, звертаємося до, е, керівників, до засновників комунального підприємства. Будь ласка, відреагуйте, і будемо стежити, як будуть на от саме на оці випадки будуть, е, реагувати і діяти правоохоронні органи.
Ще, Тані, тобі додам про владу, яка, в якої зараз зосереджена вся повнота влади в області. Це фактично є вертикаль від президента, вертикаль від слуг народу. Ну, вони контролюють усе. Ну, Львівську обласну раду так повністю вони ж навіть забрали представника Є С з голови. Вони контролюють повністю область, вони контролюють два лісгоспи. Це все їхні люди. Ну, вони їхні, Дейнека депутат їхній, і Холод контролює, це їхній також депутат. Я хочу, розумієш, вони дуже вдало зараз перекладають відповідальність на місцеві громади, на якісь лісгоспи, на якихось інших людей. Немає центру прийняття рішень і немає центру несення відповідальності. Завжди говориться, що, знаєш, от, от маніпулюють децентралізацію, маніпулюють повнотою влади, маніпулюють тим, що нібито немає повноважень. Я переконаний, що вертикаль влади від президента, вертикаль влади, яка формується від Кабінету міністрів, обласних адміністрацій і районних адміністрацій, на даний момент має всі необхідні рычаги та інструменти, щоб допомогти цим місцевим людям побороти цю, цю нечисть, яка зараз знову починає котитися, і взагалі е, пробувати жити трошки правильно, хоча б в ті важкі е, дні та роки. Вони можуть зараз це підправити. Я не розумію, чому вони цього не хочуть робити. Тому що зараз закон про мобілізацію.
Ме-
Забирати будуть, ну, призивати, одні будуть хотіти йти, другі не зможуть йти. Я не знаю, це кожен сам буде вирішувати для себе, як буде вчиняти. Для того, щоб ця мобілізація була хоча б в якийсь спосіб успішною, щоб вдалося поповнити військо, потрібно, щоб туди йшли ідейні люди, там чекають хороших людей, там чекають людей, які е, йдуть туди не примусом. Для того треба, щоб людей мав був настрій. Ви людям в душу дуже багато наробили. І е, задумайтеся, як повернутися до тих людей, щоб так не робити, щоб говорити з ними трошки інакше, тому що тим людям, можливо, завтра йти туди і працювати, і захищати. Ну, ну якось так.
Та, в м- в мене ще є, в мене ще є одна інформація, вже користуючись нагодою, якщо ми поговорили про рубки, про Галсільліс, е, е, інформація про те, що е, Турківська громада е, у двадцять четвертому році вирішила фінансово підтримати лісників із Галсільліс. Е, так, е, скільки то їм там виділили? Е, ну, я, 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 ну, що це?
Та, Таня, то смішне.
Не...
Дякую, дякую, що ти мене після такої, знаєш, такого трошки нервового спічу трошки від розвеселила. Що це? Це не хочу, не хочу образити регіон, не хочу образити людей. Ну, вони, вони, вони не розуміють, що вони роблять, якщо чесно. Я тобі скажу, Турківська міська рада е, вітала з днем народження е, засудженого ж навіть за рішенням, е, за рішенням касаційного суду, засудженого корупціонера, е, вітала з днем народження депутата обласної ради, на якого зняли. В них е, трошечки є підміна поняття, нерозуміння, що відбувається довкола них. Вони живуть в своєму світі і е, якось, ну, і в них так виходить. Коментар, я прочитав цю статтю, коментар голови, ну він просто неймовірний. Ми даємо їм мільйон, а вони мають нам привезти п'ять. Чуєш? Інвестиційний, <laughs> інвестиційний фонд. Галсільліс інвестиційний фонд. Доповнив його коментар, доповнив його коментар керівник Галсільлісу районного, який теж так відверто і щиро сказав, ми тут працюємо, тут робочі місця, тут ми, тут ми приносимо користь громаді. Не можна допустити, щоб нас ліквідували, щоб наші ліси хтось забрав. Ми тут, ми тут дуже корисні вам, але ми банкрути, у нас нема грошей, дайте нам гроші. І він навіть не, дайте нам мільйон, дай мільйон, дай мільйон. Він навіть не пояснив, а яка ж тоді користь громаді з його підприємства, яке двадцять п'ять, з дві тисячного року, здається, Галсільліс, на двадцять чотири роки, там, ну, чи, чи, можливо, не точні роки, ну приблизно двадцять чотири роки здійснити свою діяльність. Ми знаємо, що вони зробили з лісом в Турції, і просити в ради, яка зараз фактично в зв'язку з забраним П Д Ф О з військовими, в зв'язку з багатьма проблемами на нулю, де з вчителями величезні проблеми, з зарплатами, я це знаю, і не тільки в них, і скрізь, є медицина, є дороги. В місті Турка, Таня, це місто, де немає каналізації. Розумієш, ти йдеш по місту, по місту тече, витоки течуть по місту. І вони <laughs> дають мільйон лісникам Львівського комунального підприємства Львівської обласної ради. І ще одно, як офіційно вони дадуть цей мільйон? Комунальне підприємство і передача йому грошей, згідно закону, є дуже багато нюансів. Вони зараз ще умудряються передати той мільйон і потім знову ходити по якихось судах. Там є своя процедура, і вона дуже непроста, щоб е, е, в якийсь спосіб дотувати це комунальне підприємство. Я не уявляю собі, як вони це будуть робити. Коротше, ця історія смішна. Я думаю, що позвонили з Львова, сказали, а ну бігом дайте грошей там на обласну раду, то обласне наше підприємство, бо нам мало, а ми потім вам щось дамо. І взагалі ця модель турків, знаєш, в словах почувся це, залучите, привезете нам мільйони, і це пише, ми зареєстровані там. Е, е, їхнє бачення не заробити грошей, не працювати для того, щоб в громаді були гроші, а зареєструвати. От вони так навчилися, що їм має хтось давати. Це якась радянщина. Їм має хтось давати. Вони зареєстрували, там я не знаю, що там було, чи, чи медицина катастроф, чи якась лікарня була зареєстрована. Знаєш, цей період, коли перереєстровували підприємства, комунальні львівські, щось там Ганущин з Садовим не поділили і перереєстровували по, по районах ті підприємства. Вони отримали велике П Д Ф О. Потім його забрали. Потім військові частини почали перереєстровувати. Теж бавитися в ті ігри, знаєш. Теж тепер це П Д Ф О забрали. Тепер ми вам дамо мільйон, а ви нам щось от перезареєструєте. Ну, ну, дитячий садок, ну, чесне слово, то так то, теж смішно. Я думаю, вони ніякого мільйона не дадуть, їм сказали, вони це заявили, і вони потім порахують свої гроші. Він вже написав, здається, що у них тих грошей немає. Не, немає цих грошей.
Ну, ясно, але та, але затверджена, але, але затверджена на бюджетний рік програма дає підстави десь якісь гроші, е, коли будуть перекинути.
Так.
Ну, але то таке.
Їх не буде. Вір мені, я думаю, що вони дадуть вони ні копійки, тих грошей не буде. Вони, вони здурили тих зі Львова. Якщо ті зі Львова дивляться, хто з них вимагав, вас, вас в Турції, в Турції вас чергове здурили. Вони, вони постійно це роблять, це персонал.
Так. Бу-, було би так смішно, якби не було так сумно, тому що ми всі дивимося, чи я, скільки коштів виділяють на програму наших захисників, на військо, на підтримку, е, сі-, сімей загиблих військових, на реабілітацію військових, програма програмою ми дивимося, а тут от програма підтримки комунального підприємства, е, лісників, які крадуть ліс і мародерять в час війни. Отака. Це не, це, це
Ну, Таню, скажи, що це твоє осудж... як я там, оціночне судження, бо підеш до суду, так як ходив я.
ось.
Кажи, що це твоє оціночне судження в кінці завжди.
Я,
Бо вони дуже ображаються, що ми завдаємо, називаючи їх терористичними організаціями, злодіями, ми завдаємо їм морального збитку. І тому завжди так говори. Не називай їх злодіями.
я гов-, я говорю про тих, хто, е, незаконно краде, а хто, хай доведе поліція, тому що лісники не бачать, що в них робиться під носом.
Поліція не доведе.
І, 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 і,
Поліція, Таня, не доведе. Поліція Львівської області не доведе. Немає такої, немає такої опції у нас. На даний момент так.
і що робить?
Це політична воля, Таня. Це політична воля, це люди, які приходять, очолюють, і вони зразу думають, ха-ха, ті крали, вони борються з тим, потім борються з тим, борються, борються, на цьому такому оптимізмі приходять, так, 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 а потім раз розуміють, боже, та ми боролися, ми прийшли, а тут такий кеш, ми ж не будемо його ліквідувати, для чого? І вони його очолюють. І вони так його очолювали чотири рази. Усі опозиції, які були, всі, усі була кіска в горлі, цей ліс. Усі на ньому їхали, усі його ганьбили, цього попередника знімали, він там був якийсь ставленик одного нардепа, потім ще одного знімали, усі, всіх мочили. А потім приходили до влади, а говорять, ну для чого? Це ж мережа, це ж вибори, це гроші. Ну для чого це робити? Хай вже буде, хай вже буде ця годівничка. А зараз, ну, зараз вони активізувалися, напевно, домовленості пішли серйозніше. Немає у Львові опозиції. В Львівській області взагалі немає опозиції. Нуль, щоб ти зрозуміло. Нуль. Ну, я, я з Б П П я не вважаю опозицію, для мене вони смішні і кумедні. Це, це смішні люди, зокрема в обласній раді. Не просто смішні. Вони всі там перебігли, лягли, вони всі при інтересах. Їх не існує в Львівській області. Вони розводять Порошенка, що в них щось там є. Ну, просто розводять. І всі вони лежать, і, і лежать, і лежать під однією владою. Е, немає жодної якоїсь структури, яка би могла говорити голосно. Є поодинокі активісти, які, які рано чи пізно гасять. Та й так. Ну, журналісти є ще деякі.
Всіх не загасять, раз. Та, всіх, всіх не загасять, це перше. А друге, ну, тут питання не про політику, не про опозицію, тому що вчора вони були владою, якщо сьогодні в опозиції, а ситуація не мінялася роками.
І про Галсільліс, і про рубки, незаконні рубки, що в Фран-, Прикарпатті, що в Львівській області, ми знаємо з тобою на, не на словах.
десять років.
Так.
десять років особисто я папки документів відніс Синютці на стіл особисто, Зиновію Максимовичу Козицькому особисто, Юрію Холоду особисто, Андрію Годику особисто, всі, я не знаю, Ганущину особисто, Володимиру Гірняку особисто, всім, хто був при будь-яких кабінетах влади, я приносив ці документи. Який хід їхній був, щось таке, щось таке робилося, дехто щось таке пробував підрівняти, не буду казати, що це було так безнадійно. Але як загалом в країні, так і в Львівській області, так і в Галсільлісі, так і в окремому селі. Зламу, головного зламу корупції не відбулося. Відбулася закамуфльована така, знаєш, така, така ця галаслива, така біганина. Але щоби зламали хребет десь до кінця, не відбулося. А не зламається він в країні, не зламаєш ти його і в Львівській області. Тому що з того села, де виявили тепер рубку на шістнадцять мільйонів, в селі залишилося мільйон. П'ять пішло до Львова, десять пішло до Києва. Ну, теоретично таке можливе. Це моє оціночне судження. І воно так їде. І тому, е, поки не почнеться вже в тих мозгах київських і львівських, поки вже не дійде до них, або не донесе хтось, або не доб'є них автоматом, не розкаже їм, як би воно мало бути, я не знаю. Я не знаю, як це, як це пояснити.
Будемо, будемо сподіватися, що ті, хто е, має в своїх руках інструменти і важелі, відреагують на цей ефір, але ми будемо далі розказувати про те, що робиться, і е, контролювати оці всі справи, що е, відкрили чи що фіксували е, правоохоронці на Самбірщині.
Надіятися будемо, але повторю тебе, цю, цю рубку виявили, це шістнадцять мільйонів. Зрубку, рубку, яку виявили п'ять місяців тому, чи в травні, там, вісім місяців тому, це вісімсот мільйонів. І це маленька ділянка. І зразу закінчили з цими ревізіями. Все, все згорнули. Тому що якщо <laughs> провести аудит лісу, це мільярди. Тут треба, тут треба, щоб ці Д Б Р і ці всі, я не знаю, в масках тут сідали вертольотами, такими великими анами, екіпажами, і це все пакували. Розумієш? Це, це сумна історія. Минуло вісім місяців.
Ну,
Створена робоча група Юрієм Холодом. Все. Амінь.
Я бу-, я буду, я буду кликати Юрія Холода до нас на етер. Хай розкаже конкретно по цих випадках.
Без шансів. Нема смислу.
Так.
Водичку, водичка буде так. Не трать свій час. Я вже пробував розмовляти не раз. Не трать свій час. Це водичка.
Ну, я думаю, що, ну, цікаво, мені цікава позиція просто, якщо, якщо він не бачить, якщо не бачить, то покажемо, якщо не хоче бачити, хай пояснить, чому. Ну, таке.
Будеш робити.
Е, добре.
Кличеш мене, добре? Разом поговоримо.
<laughs> Добре, добре. Так, це був Василь Курій, громадський активіст.
Давай. Тримаємося, не все так страшно.
Не все так страшно, все. Слава Україні! Дякую.